Вітаємо всіх, на зв'язку команда SharkTrade. У даному відео побудуємо упередження на тиждень та на більш довгий період, оскільки зараз досить важливий час, бо відбулось закриття кварталу і з ним відбулось закриття місячної, трьохмісячної та піврічної свічки. І якраз із піврічної почнемо аналіз маркету. У результаті закриття свічки сформувався імбаланс, який в майбутньому може бути протестований. Але як так, я зараз його не беру до уваги та не очікую відкату в нього. Першочергово на даному етапі я хочу побачити відкат у трьохмісячний імп, в якому ціна може отримати дозаправку перед тим, як піти знімати трьохмісячний свінг, котрий також сформувався в результаті закриття крайньої трьохмісячної свічки. Тобто на даному етапі було б непогано отримати відкат сюди, потім рух вгору і зняття цього фракталу. Але якщо порівнювати із минулим періодом, то у нас тут в моменті була схожа ситуація, але відкату в імбаланс ми тут не отримали. Тобто ціна скоріше була зняла цей свінг. Відповідно, не факт, що цього разу ми цей відкат отримаємо. Також бачимо те, що у нас у результаті закриття місячної вже свічки сформувався свінг, котрий може бути тригером, тобто каталізатором, на якому ціна може дозаправитись перед рухом вгору. Тепер перейдемо до того, що ціна зараз робить. Крайнє, що робила ціна, це тест даного РБ якраз попередньою свічкою, і в результаті цього можуть починатись формуватись певні інструменти. На тижневому таймфреймі при падінні був залишений імп. Реакції першочергової ми поки на даний місячний РБ з даного таймфрейму не бачимо. Відповідно, у нас є всі шанси, щоб від даного тижневого імбалансу піти нижче, зняти цей місячний свінг, протестувати трьохмісячний імп і тоді піти вгору. Тому будемо спостерігати, якою тут буде реакція. В моменті, я думаю, що ми побачимо шорт. Додатково ми бачимо те, як ціна підходить. У нас тут, здається, є фрактал, так, і ми бачимо, що на нього ніяк ціна не зреагувала, що вказує на силу покупок. Тобто з нього ніякого об'єму в шорт не надійшло, бо ми не побачили першочергової реакції у вигляді свіпу. І додатково ми можемо позначити цей імбаланс. Але ми розуміємо, що тут в рамках даного масиву ціна тестує тижневий імп. Відповідно, будемо брати інформацію з тижневого таймфрейму, бо він є старшим.
На таймфрейм нижче також не бачимо поки в шорт ніяких тригерів. При рості ціна формує order flow, в рамках якого зараз і рухається. Відповідно, якщо мати на меті торгувати в рамках даного потоку ордерів, то найближчою опорною областю є даний імбаланс, в який було б непогано отримати відкат і тоді від нього розглядати позиції. На годинному таймфреймі теж ми можемо отримати рух вгору навіть від цього імба, тому що по ліву сторону у нас немає ніяких тригерів. Та ми навіть на годинному таймфреймі зараз не бачимо ніякої реакції. Тому я також буду розглядати вхід у даному імбі всередині дня. Якщо ж ми вже в тижневому шортовому імбі отримуємо на денці інструмент шорт, то тоді можна буде говорити про зняття цього свінга. Але поки цього немає, то ми найближче, що можемо робити, це торгувати в рамках даного потоку ордерів. Тепер також хочеться подивитись графік CME, і в результаті відкриття понеділка у нас сформувалася така область, яка називається геп. Ми знаємо, що ціна часто перекриває гепи повністю перед тим, як рухатись вгору. Відповідно, цього тижня може відбутись схожа ситуація, і ми побачимо перекриття цього гепу. Тому такий варіант теж слід тримати в голові. Але щоб очікувати відкат в цей геп, потрібно хоча б бачити якісь тригери. Для цього ми поки їх не бачимо. Відповідно, торгівля в рамках висхідного потоку ордерів є найбільш вірогідним варіантом та найбільш таким перспективним всередині дня. Тепер глянемо домінацію біткоїна. Ось. Бачимо те, що даний фрактал знімався, і хочеться на даному етапі просто бачити продовження цього всього руху. Я за таргет виділяю даний свінг. Ну і зараз, можливо, в рамках денного масиву ми побачимо ріст до преміуму і потім продовження руху вниз. В будь-якому випадку очікується падіння домінації в глобальній перспективі. Це два варіанти: або підхід до дисконту, тобто падіння до нього, або зняття даного мінімуму цієї консолідації. Тобто зараз я виділяю ці два варіанти, і в глобальній перспективі вони є позитивними для ринку альтпар при умові того, якщо графік Total буде продовжувати рости. Як так, тут немає що коментувати, оскільки це майже аналогічний графік до BTC за відсутності знятого цього свінга, але якщо брати цю картину до уваги, то вона є аналогічною через те, що також тестувався даний імбаланс, формувався РБ, котрий тестували, і сюди ріст як мінімум хочеться побачити. Якщо говорити про глобальні перспективи, то ми розуміємо, що після зняття попереднього АТХ відбувся ще ріст на 295%. Якщо на цей АТХ дивитись, то ріст відбувся на 16%. Відповідно, було б непогано, якщо б схожа ситуація відбувалася, як ми цей АТХ знімали. Тому навіть якщо ми після зняття АТХ отримуємо ріст на 30%, то це вже буде капіталізація біля 4 трильйонів, що вже досить позитивно, і альтмаркет зможе, так сказати, подихати. Тобто якраз капіталізація на даному циклі 4 трильйони – це мінімум, що хочеться бачити. Ну і там позитивніше буде це все, що є вище. Тепер перейдемо до ефіра. Тут він зараз виглядає сильніше, аналогічно відбувалося перекриття цього імба на таймфрейм нижче. Ціна формувала даний імб, тобто також був SMR другого типу. Ми затестили дисконт цього масиву у рамках доставки ціни. Ніякого інструменту з цього періоду не відбулося, що вказує на те, що ціна просто може прагнути піти до цього пулу. На денному періоді відбувалося зняття цього свінга. В результаті зняття формували РБ, який тестували, і зараз ціна рухається вгору, взаємодіявши із цим свінгом. Якщо вдасться закріпитись вище нього, ну то ми просто будемо очікувати зняття цього всього, що залишено вище. На 4-годинному періоді вище даного свінга закріпились, закриття свічки відбулось. Відповідно, зараз найближче, в чому ми можемо пробувати торгувати, є даний масив, в рамках якого залишено імп, та можемо виділяти навіть цю POI, котра взаємодіяла із фракталом вище свінга, потім закріплялась, то всередині неї ім, тому звідси також може відбутись рух. Якщо закриється 4 години свічкою і сформують цей ім, то не відкидаємо варіант того, що і звідси ціна буде рухатись вгору. Тепер глянемо графік ефіріума до бітка. Ну і тут бачимо те, що якраз закрилась шестимісячна свічка, вона закрилась свіпом. Також сформувався шестимісячний РБ, зняття якого зараз цікаво, точніше не зняття, а тест якого зараз цікаво отримати і потім продовжувати рух вгору до обох фракталів вище. Зараз ціна знаходиться в рамках тижневого масиву в цій області, тобто відбувся тест імба, ну як мінімум зараз хочеться бачити зняття цього всього. На таймфрейми нижче не будемо опускатися, оскільки інформації з цих таймфреймів є достатньо, і для торгівлі всередині дня цей графік не має сенсу використовувати. Тому просто очікуємо зняття цього всього. Було б непогано, якщо б з актуальних позначок це все знімалося. Тепер щодо того, якою буде волатильність всередині дня. У нас на даному етапі не відбулося у вихідні дні тригеру у вигляді знятого свінг мінімума, але тим не менше волатильність була на досить низьких рівнях, так сказати. Відповідно, виходячи з цього, вона також може рости. Найближче, що можемо зняти, даний денний фрактал, ну і потім було б непогано зняти ось цей денний фрактал. Особисто я буду досить активно слідкувати на цьому тижні за ринком, оскільки при відкритті фракталу місяця, точніше при закритті кварталу, відкритті місяця, ринок буде досить, я думаю, активним. Відповідно, ми можемо отримати якусь навіть маніпуляцію, але, як мінімум, ріст сюди може відбутися, а ще краще, якщо ми на цьому тижні побачимо ріст до даного фракталу. На цьому думки по маркету закінчились і всім до зустрічі!